Протагоніст є найважливішим персонажем у будь-якому творі, бо так чи інакше ним твір починається і ним же закінчується. Для певних жанрів є кліше, за якими пишуть протагоністів, а далі все залежить тільки від майстерності автора і того, як він буде ці кліше обігрувати та використовувати. Про те, що буде, якщо забрати основу та підмінити її на абсолютно протилежну річ. Привіт усім, хто дивиться, пише та читає. З вами Xe None, і сьогодні я хочу обговорити з вами постать Ітадорі Юджі. Спробувати розібратися, чи дійсно він картонний персонаж або чудово прописаний протагоніст, та дослідити його з усіх сторін, які нам показали. В цьому відео я пропоную вам ознайомитися тільки з тими подіями, які нам показували в аніме, щоб зробити це відео безпечним для перегляду тих, хто не читав мангу та не хоче нахапатися спойлерів. Тож, якщо ви додивилися другий сезон, то спокійно можете дивитися це відео до кінця. Ітадорі не є типовим представником головних героїв щоненів. Подумайте про тих, хто першим приходить вам в голову, коли ви чуєте про класичний щонен. Для когось це Наруто, для когось це Ічіго, для мене особисто це мій улюблений Луфі, проте усі вони в основі своїй мають подолання. Зараз я поясню. Взагалі існує багато відмінностей між західним та східним сторітейлингом, і в більшості випадків натягування одних канонів на інші по суті є провальною ідеєю, хоча бувають виключення. Про це сміливо можна знімати окреме відео, проте нас цікавить тільки один аспект. Весь східний сторітейлинг більше зосереджений на тому, як головний герой долає не зовнішні перешкоди, а внутрішні, як він справляється з ними та відповідає на них. Мрію Луфі ставлять під сумнів на кожному кроці, куди б він не пішов. Те саме відбувається з Наруто, тож їм доводиться відповідати на це. Був ще такий хлопець на ім'я Ерен Єгер, який теж плекав свою мрію захистити усіх людей за стінами. І чим все закінчилось, ми і вже самі бачили. Юджі під канон подолання не потрапляє. Хочу помітити, що це не означає, що він нічого не долає у творі. Проте, він має мотивацію, яку йому насадив його дід. Тобто він намагається зробити усе, щоб не лишитися в самотності перед смертю. Він не шукає варіантів, як вижити, не намагається придумати план та уникнути своєї долі, бо в основі своїй персонаж Юджі замість подолання має прийняття, смирення, якщо бажаєте. Приклади я буду наводити по ходу відео, проте я пропоную рухатися хронологічно та не скакати вперед. На початку твору ми дізнаємося трохи не тільки про сім'ю Юджі, але й ще й про нього самого. Він є членом окультного клубу, хоч сам має усі шанси стати зіркою спортивного клубу, бо має неймовірні фізичні дані. А бонусом це може дати йому більше соціальних балів та зробити популярнішим. Не будемо забувати, що йому десь п'ятнадцять-шістнадцять років, а у цьому віці самоствердження та любов оточуючих – це важливий момент.
Проте він все одно залишається в клубі окультистів, який без нього припинить існувати, бо для цього будь-який клуб має мати трьох зареєстрованих членів. Без Юджі там лишиться тільки двоє. Він самовідданий та безкорисливий. Він залишається у клубі, який не приносить ніякої користі тільки тому, що він відчуває потребу там бути, і все. В більшості випадків це можна вважати позитивною рисою, проте не для магів у світі магічної битви. І аж ніяк не для Юджі. Самовідданість та доброта у їхній системі радше негативна риса, яка може довести до жахливих наслідків, як у випадку з Ґето. Його велике серце стало причиною його зламу та призвело до наслідків, які ми всі бачили. Юджі це теж не допомагає, тільки всю дорогу буде вставляти йому палиці в колеса, хай як він не намагається робити все правильно. Першою ж важливою сценою, яка доводить його смирення, є сцена смерті дідуся. На момент початку подій у Юджі більше нема ніякої сім'ї, окрім діда Васуке Ітадорі. І хоч той представлений нам як вередливий старий, який домагається медсестер, Юджі все одно приходить до нього у лікарню та піклується. Проте Васуке через відмову від лікування помирає. Це мала би бути жахлива емоційна сцена, де Юджі розуміє, що залишився сиротою. Ніяких інших родичів він не має, його батьки загинули, принаймні ми так думаємо на початку твору. Проте нічого з цього не відбувається, і скорбота Юджі проходить тихо та швидко, і він досить швидко повертається до звичного життя. Васуке перед смертю дає йому останню настанову – зробити все, щоб не померти у самотності та допомагати людям. Власне, це Юджі і робить увесь наступний сюжет. Питання тільки у тому, з яким успіхом. Юджі після смерті діда майже одразу опиняється втягнутим у битву з прокляттями і намагається чинити саме так, як заповів Васуке. Тобто допомагає іншим. І в результаті цього все стає тільки гіршим. Юджі опиняється між молотом та ковадлом, коли з'їдає палець Сукуни. Тепер він самим своїм існуванням несе загрозу оточуючим, і першим поривом старійшин магічного світу стає страта. Ну а чого ні, вони взагалі часто так роблять. Явно ж не мають проблем з набором талановитих студентів, якщо час від часу хочуть когось із них убити. Проте на допомогу приходить Годжо. Він пропонує йому угоду, за якою його страту можна відтермінувати, якщо він погодиться спершу поглинути усі пальці Сукуни. І тут ми бачимо другий момент прийняття, коли на кремації Васуке Юджі з'їдає другий палець. Він приймає свою долю замість того, щоб горювати та намагатися знайти шляхи виходу. Магічне суспільство в основі своїй просто жахливе, і я детально розглядала цей момент у відео про Сугуру Ґето, тож можете його глянути. Маги там не відіграють важливої ролі, їх окремо один від одного не бачать нічим більшим, ніж механізмом, гарматним м'ясом або ж розхідним матеріалом.
Вони гральні фігурки, якими можна жертвувати по бажанню, і так само просто від них позбуватися. І Юджі доводиться стати частиною цієї системи, гвинтиком у страхітливому механізмі жорстокості та смертей. Перед зарахуванням у технікум директор Яга влаштовує йому допит та намагається з'ясувати, чому Юджі хоче стати магом. Він попереджає Ітадорі, що він в момент смерті залишиться один, і що життя мага – це одиночний спорт. Він намагається знайти справжню причину його дій, проте вона лежить на поверхні. Юджі хоче стати чаклуном, бо бути вмістилищем Сукуни – це щось, що може тільки він. Окрім Юджі, ніхто не може цього пережити, а ті, хто можуть, навряд чи могли б контролювати Сукуну та впоратися з його бажанням захопити тіло. Для Юджі це стає єдиною причиною жити далі, а не бути страченим на місці. Це стає причиною його існування. Це важливий етап, де герой потрапляє у новий для себе світ. Проте там Яга підтверджує, що його доброта – це негативна риса, і в майбутньому вона стане для нього тільки тягарем. Смерть Юджі в моменті насправді нічого не змінює. Знищення одного чи двох пальців Сукуни не принесе глобальних змін, хіба що зможе хоч трохи ослабити його в цілому, якщо, звісно, буде така потреба. Проте Юджі починає свою магічну кар'єру і навіть має трошки успіхів. Годжо хвалить його за те, що він не відчуває внутрішньої огиди до проклять та може з цим боротися. Проблема тільки у тому, що довго його кар'єра не продлилась. Вона швидко закінчується, бо його та ще двох інших першокурсників відправляють на смертельне завдання. Так, я вже розповідала про це у минулому відео, проте частково повторю. Старійшини готові убити ще двох талановитих студентів, один з яких, на хвилиночку, потенційно може зрівнятися з Годжо, аби тільки позбутися від потенційної небезпеки у вигляді Юджі з кількома пальцями Сукуни. Юджі вперше розуміє, що опинився на порозі смерті. Йому стає страшно, і він розуміє, що не готовий продовжувати, тому вирішує попросити допомоги у Сукуни. Той пручається та говорить, що не обідніше, якщо тут разом з Юджі загинуть кілька частинок з його душі. Юджі заливається сльозами, бо нарешті визнає, що не хоче помирати. Проте в результаті опиняється на столі для розтину в морзі, де Шоко готова почати розтин. Далі всі в курсі, що Юджі воскресає. До речі, цікавий факт, Геге Акутамі був готовий закінчити мангу тут, у випадку її провалу. Проте магічна битва почала подобатися людям, і він на наші радість та біду продовжив. Навіть людям, які достатньо далекі від написання творів, має бути доволі очевидно, що після такого потрясіння у вигляді жахливої смерті Юджі мав змінитися. Проте після Воскресіння він залишився таким самим милим та веселим хлопцем, яким ми бачили його на початку.
Це можна було б назвати проблемою розвитку персонажа. Але далі Юджі матиме сильний розвиток, тому цей варіант ми відмітаємо і одразу переходимо до другого. В минулих відео я вже розказувала, що один з головних посилів магічної битви – це прийняття своїх негативних емоцій. Вся історія каже нам, що пригнічення в собі негативу може призвести до набагато більших проблем і до народження більшого зла. А загнана вглиб емоція діє на нас набагато сильніше, ніж та, яку ми дали собі прожити. І очевидно, що головний герой має так чи інакше цю ідею підкреслювати. Юджі тільки й робить, що подавляє в собі негативні емоції, та найяскравіше це видно під час битви з прокляттям особливого рангу у колонії. Він починає шкодувати, що встав на шлях мага, він хоче втекти, та настанова діда допомагати людям в цей момент радше здається йому знущанням, бо він раптом усвідомлює власну слабкість. Проте він змушує себе не думати про це, і навіть в момент, де він вирішує випустити свої негативні емоції, у нього нічого не виходить. І коли він розуміє, що вже програв, то слабшає та випускає Сукуну на прогулянку. Після свого воскресіння Юджі поводиться так, наче нічого не сталося. Він знову милий та веселий, проте Юджі не завжди вдається тримати свої емоції в собі, і зовсім скоро стається момент, де він уже не може себе контролювати. Мова йде про події, які трапилися з Джунпеєм, з легкої руки Махіто. Проте до цього є кілька нюансів, які я хотіла би розібрати. Цікавою деталлю є любов Юджі до фільмів. Питання, чи зробив це Геге навмисно, чи це я починаю використовувати свою прокляту техніку, про яку я, до речі, розповідала в минулому відео. Проте я вважаю це не тільки сюжетно необхідним елементом, який зблизив його та Джунпея. Як на мене, це підкреслює у нього відсутність близьких зв'язків з однолітками, яку він замінював на перегляд фільмів. Джунпей, до речі, робив те саме. Проте їхня з Джунпеєм дружба теж довго продовжуватися не могла. Джунпей помирає від рук Махіто, якого вважав своїм другом. Махіто в цілому є віддзеркаленням людства, чим він неймовірно пишається. Нанамі описує його як дитину, яка випробовує межі дозволеного та намагається визначити кордони не тільки оточуючих, а й своїх власних. У випадку з Махіто мова, звісно ж, про його сили. Юджі і Махіто є двома сторонами однієї монети, і трохи пізніше я спробую це довести. Коли ситуація стає зовсім безвихідною, Юджі просить допомоги у Сукуни. Проте на його благання Сукуна тільки починає сміятися разом з Махіто. Передивлюючись цей момент, у мене виникло питання до себе минулої і, в принципі, до всіх новачків у магічній битві, які вирішили, що Юджі зможе подружитися з Сукуною, як Наруто з Курамою. Як після такого у нас з вами могли лишитися хоч якісь надії? Що там такого можна було роздивитися у Сукуні? Відповіді я не знаходжу, проте маю припущення. В цілому ця тенденція у сьоненах до запихування в головних героїв всяких почвар виглядає для мене як дуже хитра метафора.
Потворна сторона виглядає як усе найгірше, що може бути у герої, а його задача подружитися зі своїм внутрішнім демоном означає прийняти свої погані риси, а не заперечувати їх, зуміти перерости це та подолати внутрішній конфлікт. Цим може виступати дев'ятихвостий демон, ненависним героєм титан, демонічна сторона або будь-що, що автору дозволить фантазія. Проте подружитися з Сукуною неможливо. Він буквально являє собою темряву, концентрат зла, якого бояться навіть після тисячі років після його смерті. На початку твору Сукуна дійсно являє собою темну сторону Юджі, особливо за умови, що виглядають вони майже однаково. Проте потім він ніколи не був перешкодою на шляху. Він був причиною усіх трагедій, які вже сталися з Юджі та стануться далі. Сукуна є антагоністом в історії магічної битви, проте, на відміну від Кенджаку, який є антагоністом всієї серії, Сукуна протиставляється Юджі. Так, частково його філософія та життєва позиція також протиставляються позиції Годжо, але я детально про це говорила у відео з аналізом Годжо і не хочу зупинятися на цьому ще. Сукуна є злою версією Юджі, у ньому немає нічого світлого, він злий, бо йому хочеться, бо він найсильніший і може собі це дозволити. Він зневажає Юджі, він терпіти не може його принципи та філософію. Юджі викликає у ньому стільки злість, і динаміка їхніх стосунків своєю розв'язкою все це підтверджує, проте це ми обговоримо іншим разом. Отже, Юджі більше не вдається подавляти свої емоції, і він починає битися на повну силу, чим лякає навіть Махіто. Окремо варто виділити важливість ролі Нанамі. Він був одним з перших, хто сприймав Юджі як окрему особистість, а не як вмістилище Сукуни чи інструмент, який можна використати. Він бачить у Юджі недосвідченого мага і навіть просить його довести свою користь. І спершу може здатися, що Нанамі зневажливо відноситься до Юджі, проте це насправді не так, бо він намагався зробити його сильнішим. Нанамі навіть каже, що бути дитиною – це не гріх, тому просить Юджі бути обережним. Якщо придивитися, то у них набагато більше схожого, ніж може здатися, і під певним кутом Нанамі нагадує дорослу та зрілу версію Юджі. Основний мотив Юджі – це допомога людям, а Нанамі, в свою чергу, намагається робити те саме, хоч і має більш реалістичні погляди на ситуацію. У них обох є негативна для мага риса, і, як ми з'ясували раніше, це доброта або велике серце. Можемо називати це як заманеться. В свій час Нанамі саме по цій причині вирішив покинути магічний світ та повернутися до життя не мага, проте він не зміг залишитися там, маючи можливість допомагати іншим. Махіто отримує перевагу у битві проти Юджі саме тоді, коли з'являється Нанамі, бо він вразливий до техніки змінення душ. Проте Юджі захищає його та рятує від смерті в розширенні володінь Махіто. І після цього ми переходимо до частини, яка в цілому змінила наше сприйняття магічної битви. І, звісно, мова про Шибуйський інцидент.
Шибуйський інцидент став точкою, де Юджі незворотньо змінився. Цей момент краще розкриває нам ставлення Юджі до самого себе. Він визначає себе нічим більшим, ніж гвинтиком у великому механізмі. Він вирішує, що не обов'язково має стати тим, хто визволить Годжо з тюремного царства, проте він стане тим, хто допоможе іншим, навіть ціною власного життя. Спершу він також був у центрі уваги головних антагоністів, які визначили одразу дві цілі, яких вони мали досягнути у Шибуї. І окрім ув'язнення Годжо, вони також мали притягнути Сукуну на свій бік. Проте прихильником цього плану в кінці лишився тільки Джого. У Кенджаку свої плани, Чосо хоче помсти, а від Махіто ніхто особливо ніяких спланованих дій не очікує. Першою важливою подією стала битва з Чосо. Юджі відчуває придушену провину через те, що вбив Есо і Кечізу, проте у розмові після їхньої смерті він не знайшов підтримки у Кугісакі, яка не розділила його почуттів. І під підтримкою я маю на увазі підживлення його почуття провини. Проте Чосо став тим, хто звинуватив його, і це парадоксально може принести полегшення, що й відбулося з Юджі. До речі, якщо хочете відео про Чосо, то мої умови такі. чотири тисячі переглядів, п'ятсот лайків на цьому відео. Я знаю, для мого каналу це звучить як щось нереальне, але я покладаюся на вас. Цікавою також є розмова між Юджі та Мегумі після бійки з Авасакою, якраз перед тим, як вони мали розділитися. Якщо ти помреш, то я тебе вб'ю. Юджі нагадує про його слова, і це для них своєрідна обіцянка знову зустрітися. Проте я б хотіла звернути більшу увагу на них. З першого погляду вони здаються беззмістовними, але чи не здається вам це обіцянкою вбити Сукуну? Якщо Юджі дійсно помре, то всі частини Сукуни загинуть разом з ним. Проте, якщо Сукуна встигне захопити контроль над його тілом, то справи у всіх будуть погані. Я веду до того, що це більше схоже на обіцянку вбити Юджі в тому випадку, якщо Сукуна все ж зможе вирватися. Що думаєте на цей рахунок? Після битви з Чосо Юджі втрачає свідомість від крововтрати та травм, а там з'являються Нанако і Міміко, а також і Джого, які згодовують йому пальці Сукуни. Тут все просто. Двійнятка хочуть попросити його про допомогу, щоб він вбив Кенджаку, а Джого хоче притягнути Сукуну на свій бік. Проте мова ж про Сукуну, і ви всі розумієте, що ні до цього хорошого це не приводить. Усім на майбутнє, ніколи не пробуйте домовитись про щось зі зловісними магічними дідами, просто попереджаю. Через своє непереборне бажання загинути заради спільної перемоги Юджі наражає на небезпеку буквально кожну живу людину у Шибуї. Першим Сукуна вбиває двійняток, а потім настає черга Джого, і після бадьорого початку він вчиняє шибуйську різанину. Прошу зауважити, що вона стається внаслідок його битви з Махорагою, а не тому, що він навмисне вирішив повбивати стільки людей.
Звісно, він не мав підстав використовувати розширення володінь, але хіба Сукуна схожий на людину, який буде опікуватися безпекою інших? Мегумі протягом всього сюжету був людиною, яка не бачила різниці між померти за перемогу і ризикувати життям заради перемоги. І хай там як Годжо не старався, він не зміг йому цього пояснити. На відміну від Юджі, який весь час ризикував життям заради перемоги, Мегумі постійно кортіло за неї померти. І це чудово видно по тому, скільки разів він намагався прикликати Махорагу, що фактично для нього є смертельним. Якщо хочете якось поговорити і про Мегумі, то обов'язково напишіть мені про це. В результаті до шибуйської різанини, по суті, привела готовність Мегумі та Юджі пожертвувати своїми життями. Проте, на відміну від Мегумі, Юджі одразу ж і напряму стикається з наслідками. Після цього у нього стається злам, який залишиться з ним назавжди. Він вважає себе нічим більшим, ніж просто убивцею. Під сумнів ставляться усі його принципи, його головна мета, заради якої він став магом та взявся за брудну роботу. Чи варто казати, що Сукуна зробив це навмисне, показав Юджі наслідки його ж дій? Сукуна хотів, щоб Юджі побачив, наскільки сміхотворними та нецінними він бачить його принципи. Бо не будемо забувати, що Сукуна в першу чергу головний антагоніст саме для Юджі. Шибуйська різанина стала показовим виступом Сукуни, його особистою сценою, де за ним так чи інакше спостерігали представники усього магічного світу, а ті, хто не бачив цього, мали змогу як слід роздивитися наслідки. Після цього вже ніхто не мав сумніву у тому, що його слід стратити, щоб уникнути повторення таких трагедій. Та його катом назначили Юто Окоцу. Проте це я вже забігаю навперед. Юджі погано, він страждає, проте навіть тут не дозволяє собі випустити назовні усі свої емоції. Він миттєво пригнічує їх та змушує себе рухатися далі, не підозрюючи, що далі буде тільки гірше. Юджі бачить Нанамі на порозі смерті. Він рухається далі, навіть сам не розуміючи навіщо, а потім у нього починається деперсоналізація, в якій він уявляє себе на пляжі у Малайзії. І я збрешу, якщо скажу, що це не пройняло мене до глибини душі. В останні миті життя Нанамі бачить Хайбару, який вказує йому на Юджі, і це є символом того, що Нанамі прожив своє життя недарма, а також дає йому померти без жалю. Він виглядає абсолютно спокійно, майже відірвано від реальності, коли Махіто торкається його, і він розуміє, що це кінець. Решта за тобою. Це останні слова Нанамі перед смертю. Безумовно, вони мали підбадьорити Юджі та показати, як сильно Нанамі йому довіряв, як він бачив у Юджі молодого себе. Проте разом з цим вони перетворилися на тягар відповідальності, який Юджі без зайвих питань накинув собі на шию. З посмішкою на обличчі, підбадьорюючи Юджі, Нанамі помирає, і це змушує Юджі знову втратити контроль та кинутися на Махіто. Юджі намагається врятувати усіх, кого може. Він ставить життя всіх навколо вище за своє та готовий будь-якої миті загинути тільки для того, щоб врятувати інших. Махіто, навпаки, не бачить у людському житті нічого цінного, за що його можна було б зберегти, тому легко вбиває усіх направо і наліво, але одразу ж починає тікати, коли під загрозу опиняється його існування. І нам показували це не раз.
Роль Махіто у творі – розвіяти усі ілюзії Юджі з приводу того, що він може всіх врятувати, спустити його на землю та зламати об коліно його нереалістичні безкорисливі прагнення. Мушу визнати, що Махіто це чудово вдається, бо при першій же можливості він намагається вбити Нобору і практично це робить. Якщо що, то на момент закінчення другого сезону статус Нобори невідомий, а її шанси на виживання неймовірно малі, проте не дорівнюють нулю. Тобто офіційно вона не мертва, тож не кажіть потім, що Xe None обіцяла не спойлерити і набрехала. Махіто змушує Юджі визнати реальність, в якій він нічого не вартий, та нікого насправді не може захистити. Юджі досягає найнижчої точки. Весь час він розділяв усе навколо на чорне і біле, прагнучи таким чином записати себе до лав хороших хлопців. Проте перші сумніви з'явилися у нього ще на моменті вбивства Есо та Кечізу. А тепер його ворогом став Махіто, який не вписується у цю концепцію. Безумовно, він має вигляд чистого зла, проте чи насправді він ним є? Маги так само вбивають прокляття, як Махіто вбиває людей, та ситуація загострюється ще більше, коли Махіто використовує чорну блискавку, чисту прокляту енергію, володіння якої, по ідеї, має належати тільки магам. Проте наратор історії каже нам, що чорна блискавка не обирає, кого благословляти. Юджі фактично здається, він більше не відчуває ніякої потреби битися і готовий віддатися на милість Махіто. Проте тут приходить Тодо. Тодо взагалі має великий вплив на Юджі ще з моменту їхнього знайомства під час обміну між школами. Він став його вчителем під час бійки з Ханамі, навчив користуватися чорною блискавкою та зміг підняти його на ноги в той момент, коли Юджі майже здався. Тодо платить за цю бійку рукою та каже, що його техніка бугі-вугі назавжди втрачена. Проте Юджі більше не потрібна допомога. Він сам перетворюється на хижака та міняється з Махіто місцями, переслідуючи його як здобич. Юджі каже Махіто «Я – це ти». І це дійсно так, бо вони обидва є відображенням одного цілого. Ця фраза матиме ще один чудовий приклад відзеркалення у творі, проте ми домовилися, що мангу тут ніхто не спойлерить. Юджі хоче мати сенс життя, що доволі очевидно. Проте після шибуйського інциденту він, по суті, його губить. В Шибуї Юджі втратив усе цінне, що бачив у собі. Він не зміг врятувати Нанамі та Кугісакі, не зміг перемогти Чосо, і внаслідок його слабкості він випустив Сукуну, що спричинило масову загибель. По суті, Юджі не впорався зі своєю єдиною задачею, яку він взвалив на свої плечі. Він ніколи не зміг врятувати. Навпаки, Тодо довелося рятувати його, коли він здався. І що ще гірше, він сам зміг це пережити. Це повністю перекреслює його прагнення та ламає систему цінностей, а зверху навішує на нього провину вцілілого. Хто не знає, це такий вид посттравматичного стресового розладу, при якому людину може переслідувати почуття провини за те, що вона пережила події масової загибелі. В той час, як багато людей навколо – ні. Ніяк краще я не можу описати те, що сталося в Шибуї. Юджі бачить в собі лише гвинтик, проте що робити, коли гвинтик не приносить користі усьому механізму?
Враховуючи частково експериментальний формат відео, я пропоную зробити тільки проміжкові висновки. Юджі не настільки мало прописаний персонаж, як може здатися на перший погляд. У ньому є глибина, а його мотивація сильно губиться на фоні стереотипної мотивації протагоністів його жанру. І від того він може здатися мало прописаним. Юджі – це хороша спроба Геге створити протагоніста, який буде відрізнятися від типового представника жанру. Питання лише у тому, наскільки добре Геге впорається з цією задачею, і для винесення вердикту нам потрібно дочекатися кінця історії. Я особисто переконана, що у Юджі, як у персонажа, є лише два шляхи розвитку, де перший – це смерть, бо це підкріпить основу, яка закладена в його персонажі, а тобто смирення, конкретно в цьому випадку з власною смертю. Другий варіант найбільш сміливий та найменш вірогідний. Це початок лиходійської арки Юджі. Він бачив стільки жахіть, що не буде нічого дивного у тому, що він вирішить відмовитися від своєї звичної ідеології та піде шляхом Ґето, тобто силою спробує створити світ, в якому цінні для нього люди зможуть жити щасливо. Звісно, це тільки мої здогадки, і вони можуть не мати нічого спільного з реальністю. На момент запису цього відео вийшло усього двісті шістдесят вісім глав магічної битви, і, судячи з усього, ні в яку з цих сторін ми не рухаємося, і я вважаю це великою помилкою. Я з задоволенням буду спостерігати й далі, чим Геге закінчить історію, проте я сподіваюся, що ми отримаємо гідний кінець арки Юджі. Якщо це відео набере достатньо активу і ви напишете в коментарях, чи вам хочеться отримати наступну частину про Юджі зі спойлерами з манги, я постараюся її зробити. А я дуже дякую вам за перегляд і сподіваюся, що у вас буде бажання підписатися, поставити лайк і лишити мені коментар.